Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Ще знімаю відео про красу морозу на рослинах. Ну це дуже гарно, неймовірно гарно. Друзі, напишіть, вам подобається мороз у квітні? Візерунки я маю на увазі. Не шкоду, яку він причинив. п'ятдесят відсотків винограду у мене змерзло. До речі, я навіть е, не хотіла його накривати, тому що я знала, що це такий мороз, що змерзне. От треба було вкривати на ґрунт, викладати. Ну, що ти зробиш, що ти зробиш? Що було бачили, що буде побачимо. Друзі, ну це краса дуже гарна. Цибулька, часничок, усе в красивих таких морозних паличках. Це красиво дуже. шість годин познімала, все вам показую. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!